Які проблеми в оформленні догляду на сьогодні в Україні? Ну, почнемо з проблеми в отриманні медичного висновку про те, що людина дійсно цього самого догляду потребує. Ті люди, у яких встановлена інвалідність, у них у висновку МСЕК, в принципі, написано, що вони потребують догляду, і вони такої проблеми не мають. А ось люди, у яких не встановлена інвалідність, а є певні захворювання, через які вони потребують догляду, або певні стани, або вік, з ними починаються проблеми. Тому що у нас лікарі дуже-дуже часто відмовляються давати довідку про те, що людина потребує догляду. Що це за довідки? Це форми, затверджені наказом номер 407 Міністерства охорони здоров'я від 9 березня 2021 року. Значить, дивимось. Перша. Форма номер 080-4/О. Це висновок про наявність порушення функцій організму, через які невиліковно хворі особи не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися і потребують соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі. Раз. Форма 080-2О. Висновок про наявність когнітивних порушень у громадян похилого віку, внаслідок яких вони потребують надання соціальної послуги з догляду. 2. Далі дивимося інструкцію щодо заповнення цих форм, так, затверджені цим наказом. Що тут у нас написано? Написано, що, як ви бачите, так, висновок надається закладами охорони здоров'я усіх рівнів надання медичної допомоги. Висновок заповнюється членами лікарської комісії на підставі заповненої лікарем загальної практики сімейної медицини форми номер 025О. Ну, це картка амбулаторного хворого. Отже, що робити, коли у вас один із батьків, наприклад, в такому стані, що він потребує догляду, інвалідності немає, ви приходите до сімейного лікаря і кажете, що вам потрібна довідка для надання її в соцзахист, для отримання соціальної допомоги по догляду і подання потім цих документів до ТЦК та СП, а вам відмовляють. Ви маєте попросити сімейного лікаря надати вам направлення на ЛКК. І ця комісія вже вам зможе оформити цей висновок. Якщо лікар чомусь там відмовляється давати вам направлення на ЛКК, то дуже допомагає звернутися до завідуючого, вимагати від нього цього направлення. Вони вам все ж таки його дадуть. Ви ж розумієте, що без ЛКК ви цей висновок не отримаєте, а без нього ви догляд не оформите. Ну, як завжди, що я можу сказати? Полегшено максимально життя в цьому плані українця.